Тепер покажу, як зняти через N F C зчитувач через карту. Ось це свідчить про те, що у вас є N F C на вашій картці. Підносите її сюди і очікуєте. У вас відбувається завантаження, і на моніторі вам потрібно ввести ваш пін-код. Зараз я його введу. Я буду вводити на цій клавіатурі, оскільки ви можете зробити тільки тут це. Ввів пін-код карти і очікую завантаження. Далі натискаю «Зняти готівку» і знімаю готівку. Знизу на клавіатурі можна це зробити, можна ввести на екрані. Давайте я використаю тепер тут кнопочку. Далі зелену. І ще раз пін-код карти. Ввів пін-код для підтвердження, очікую операцію. Отримав кошти. І тепер можете зверху натиснути кнопку «Завершити». Якщо ви не хочете або, можливо, не бачите екран, можна просто натиснути декілька разів червону кнопку. Вона відміняє абсолютно всі операції. Ось так. На цьому все. Всім дякую, ставте лайк та не забувайте писати ваші коментарі.